C# – це як брат-близнюк Java. Насправді їхні синтаксиси настільки схожі, що Java програмісти без проблем можуть почати писати на C#. І навіть деякий код можна запустити на обох мовах. Тому розробник Java Джеймс Гослінг назвав C# просто імітацію Java з дірками в безпеці. C# був розроблений у 2002 році в Microsoft Андерсом Хейльбергом. Головна ідея була створити сучасну мову, яка візьме все найкраще з популярних тоді мов програмування. Hello World на C# максимально схожий на Java. Але після створення файлу нам треба створити так званий namespace. В namespace ми можемо писати відразу декілька класів. Метод main показує компілятору, де починати виконувати програму. Після цього командою dotnet run ми запускаємо сам файл. Ця команда проводить наш код через дві фази компіляції. Спочатку код компілюється в так званий Intermediate Language. Цей код розуміє сама платформа .NET. Після цього .NET бере цей код і компілює його в код, який підходить під наш конкретний комп'ютер, де все це відбувається. .NET – це просто платформа, яка вміє запускати різні мови програмування від Microsoft. Також .NET входить багато фреймворків, які дуже сильно спрощують розробку додатків на C#. Найбільша сфера застосування C# – це десктоп бізнес-додатки. Типові такі додатки, які стоять в якихось великих компаніях на Windows комп'ютерах. Наприклад, це може бути додаток для показу звітності за квартал якогось відділу. Бухгалтер заходить в додаток, натискає на пару кнопок, запит відправляється на сервер, а C# оброблює бізнес-логіку і видає якийсь результат. Інша велика сфера застосування – це ігри. C# застосовується в найбільш популярному інструменті для розробки ігор Unity. Тобто C# насправді це дуже універсальна мова, і тому це дуже непоганий вибір для першої мови програмування. Але, звичайно, є й мінуси в C#. Наприклад, C# уступає дуже сильно по кількості вакансій. Да і залежати від екосистеми Microsoft – це теж не найкраще, що може статися з мовою. Але, як ми знаємо, в світі не існує ідеальних мов програмування. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.